Зима завжди була тією порою, яка запам'ятовується родинними святами, дитячими канікулами та відпустками на роботі. В Україні вже розпочався сезон зимових видів спорту та подорожей на гірськолижні курорти. А мешканці потрохи розпочали бронювати готелі, квитки на потяги та автобуси. Адже всі знають, чим раніше сплануєш відпустку, тим спокійніше та яскравіше вона пройде. Тож журналісти телебачення КАПРІ вирішили поцікавитися, які напрямки відпочинку найчастіше обирають покровчани.
Серед покровчан найпопулярніші напрямки зараз це, звісно, Західна Україна, Карпати. Зокрема, такі курорти, як Буковель, Яремче, Славське. На цих курортах туристи можуть відпочити від 500 гривень за добу. Це тільки проживання без харчування. Також, якщо буде включено харчування, то це буде 1100 і вище гривень за добу. Якщо це буде готель з якимись вигодами особливими, наприклад, це сауна, чи лазня, чи басейн, то це може бути і 3 тисячі гривень за добу, і вище.
Думки покровчан щодо цьогорічної відпустки різняться. Більшість планує провести зимові свята вдома, і лише деякі обирають відпочинок на заході України.
Я это зимой не планирую.
На Новый год. Да, с удовольствием. В Буковель особенно.
Я уже отгулял свой отпуск. Нигде, дома здесь были. Куда сейчас можно поехать?
Этой зимой отпуск, відпустку не планую.
Я этой зимой в отпуск уезжать не планирую.
В Карпаты отдохнуть. На 2 недели отдохнуть. Там хорошо.
Є й ті мешканці, які обирають відпочинок у більш теплих країнах. Така відпустка для українців є більш дорожчою.
Відпочинок в більш теплих місцях – це Єгипет, звичайно. Зараз вильоти відбуваються зі стран Європи, це і Варшава, і Жешув, і Бухарест. Але самі найдешевші вильоти будуть з Бухареста і з Кишинева наразі. Це буде коштувати від 12 тисяч гривень на одну особу за 8 діб. Це відпочинок у Єгипті. Да, всі інші напрямки вони будуть набагато дорожчі.
З Покровська місцеві мешканці можуть виїхати як потягом, так і за допомогою автобусів. Найпопулярніші маршрути йдуть через місто Дніпро.
Якщо ми будемо казати про Буковель, можна добратися з Дніпра, ходить прямий потяг до Буковелю. Також можна доїхати на автобусі. Якщо ми будемо розглядати Покровськ, то ми з Покровська доїжджаємо до Львова прямим потягом і зі Львова вже чи автобусом, чи потягом добираємося до курортів. Якщо ми кажемо про Кишинев, якщо ми летимо в Єгипет, то це може бути потяг з Києва прямий, або Ми можемо доїхати до Одеси. З Дніпра до Одеси ми можемо доїхати потягом, а там ми можемо пересісти на автобус, який везе туристів прямо в аеропорт.
За словами пані Оксани, у зв'язку з безпековою ситуацією наразі відпочинок та подорожі за кордоном користуються не такою популярністю. Та й заборона на виїзд чоловіків також дає свій відбиток. Тож все частіше люди проводять свої відпустки у межах країни, аби родинні свята були по-справжньому родинними.